В наш час продавати вміють навіть е, інтроверти. Тобто ті, хто каже, що вони інтроверти по своїй е, натурі, те, що називається активними продажами. Тобто, коли ви до людини звертаєтесь, коли ви з нею одразу у е, онлайні, ви з нею. Так ось, якщо ви на людину при, при такому впливі ви на неї не можете повпливати, вас трясе, там, вас ковбасить, можливо, це не ваше, можливо, вам просто потрібні тренування для того, щоб відпрацювати цю навичку у себе, і тоді у вас все буде добре. Тобто, потім у вас ця навичка, вона стала для вас нормальною, звичайною, там, щоденною, і ви почали вже до цього по-іншому зовсім відноситись. Все, ви до цього відноситесь спокійно, у вас з'являються результати, з якими ви працюєте. Так це працює. Які тактики змінювали а, свої підходи до клієнтів. Якщо у вас все одно не вийшло, ну тоді вже потрібно робити якісь висновки, що, можливо, так, продажі – це не ваше. В інших випадках продажам можна навчитись, і все буває добре.